Всім привіт, мене звати Настася, ви на моєму каналі Дій, твори, живи. І сьогодні я б хотіла з вами поділитися дуже цікавою технікою. Вона, я її вже встигла протестувати, і вона дала просто неймовірні класні результати, тому що моє бажання було виконано через сім днів. Тому, якщо вам цікаво, то дивіться далі. Спочатку хочу розказати, як саме реалізувалася ця техніка у мене. Буквально нещодавно я їздила у відпустку, і десь за тиждень до відпустки я зрозуміла, що мені потрібна ще конкретна сума грошей. Ну, всі ми люди, і всі ми любимо у відпустці себе трішки побалувати. І я не є виключенням. Тому мені потрібна була конкретна сума грошей. Я сиділа на роботі, роздумувала стосовно цього питання, і, гортаючи YouTube, мені на очі потрапило відео з американського YouTube. Я американський YouTube дивлюсь дуже-дуже рідко, тому такі відео – це ем, рідкість для мого каналу, але мені висвітлилось відео з американського YouTube, де дівчина розповідала про техніку, завдяки якій її бажання дуже швидко здійснюються. Я прослухала цю техніку, вона мені сподобалася своєю простотою, і я вирішила, чому ж не спробувати. Я спробувала її прямо на роботі, і через сім днів, тобто мені до відпустки залишалося сім днів, тиждень, і я загадала, щоб за цей період часу до мене прийшла конкретна сума грошей, яка мені була необхідна. І вже їдучи у потязі, я вирішила підрахувати, скільки ж грошей за цей тиждень до мене прийшло, і я була у шоці, тому що прийшла саме та сума, яку я загадала. Тому не буду а, тягнути, і ми переходимо одразу до цієї техніки, і в кінці я розповім, чому вона така ефективна і чому вона дійсно працює. Отже, із назви відео ви вже бачили, що техніка називається «Двері», тому що нам у цій техніці буде необхідна безпосередня двері, яка є у вашій квартирі або будинку. Спершу вам треба придумати і загадати бажання. Це можуть або бути гроші, але ж пам'ятайте, що ми не притягуємо конкретно гроші, ми притягуємо гроші, і к нам приходять гроші лише під запит, під конкретний запит. Тому ви повинні чітко розуміти, навіщо вам потрібні ці гроші. Або ви можете загадати якийсь вже матеріальний, якесь матеріальне бажання, або ж ви можете загадати, там, наприклад, якщо ви хочете пострункішати, або ви хочете а, відчувати там легкість в тілі, або а, більше здоров'я, тобто все це ви можете загадувати.
Тому перше завдання для вас – це, звичайно, придумати для себе конкретне бажання. Далі виділіть, будь ласка, для себе десь п'ятнадцять хвилин, щоб вам ніхто не заважав. Бажано, щоб це була максимальна тиша і щоб вас ніхто не відволікав, тому що тут потрібна ваша концентрація. Другий крок е, у цій практиці – це візуалізація, звичайно, візуалізація. Ви повинні лягти або сісти, закрити очі, розслабитися і провізуалізувати своє бажання. Максимально конкретно, максимально з відчуттями, з емоціями, як ви будете себе почувати, коли у вас здійсниться це бажання, які ви емоції будете відчувати. Знову ж таки, не візуалізуйте перші початкові емоції, візуалізуйте вже себе як власник цього. Тобто, там, уявіть, що ви вже тиждень зі своїм бажанням, як ви будете себе відчувати, які емоції у вас будуть е, е, виникати. Можливо, вам ста-, ви покращите комфортність свого життя. Тобто ви все це продумаєте і провізуалізуйте. І далі а, можна ще таку фішечку додати, а, провізуалізуйте, що у вас вже це сталося, і ви радієте, що клас, ця техніка в мене спрацювала, в мене це реалізувалося в житті. Порадійте за себе. Третій крок. Третій крок самий е, цікавий і незвичний, мабуть, для всіх нас. Ну, для мене був незвичний, бо я таких раніше е, практик не робила. Вам треба підійти до двері, е, яка у вас є в квартирі або в будинку, або до дверного пройому, наприклад, якщо у вас там арка і немає дверей. І ви повинні чітко сформувати в собі намір того, що ви знаходитеся зараз на межі свого старого життя і нового життя. І в тому новому житті вже є те, що ви хочете. І коли ви сформували в собі ось цей намір, що зараз ви зробите крок і ви будете в тому житті, де у вас це вже є. Тобто, якщо говорити більш таким езотеричним, да, езотеричною такою мовою, ви переходите на нову гілку реальності. І ось ви сформували в собі цей намір, робите крок, і коли ви вже зробили, там, наприклад, ви можете більш символічно зробити, ви можете відкрити двері, зробити крок і закрити двері. І коли ви вже зробили цей крок, знову ж таки в собі, всередині ви повинні відмітити те, що все, ви знаходитеся у цій новій реальності, де у вас вже це є. Ви розумієте, звичайно, ваш мозок розуміє, що цього ще у вас немає, але у вас буде тотальна впевненість, що ви вже зробили крок, ви вже знаходитесь у новій реальності, де у вас вже це є, і тому ви обов'язково це до себе притягнете.
Там, через день, через два, через сім, через місяць. Тут замислюватися стосовно цього не треба, просто треба розуміти, що все, ви вже тут, в своєму житті, де це вже є. І все. І далі ми відпускаємо цю ситуацію, ми не прив'язуємося, ми не чекаємо, ми не очікуємо, ми просто відпускаємо, довіряємо там Богу, Всесвіту і собі, і далі йдемо жити своє життя, працювати, щось створювати, да, і помічати ті нові можливості, які в нас з'являються. Я скажу одразу, що я зробила цю, ну, мабуть, мені дуже були <laughs> потрібні ці гроші, я дуже хотіла зробити саме цю суму до своєї відпустки. Я зробила цю практику двічі. І все. Ну, тобто мені вистачило. Я не знаю, спрацювала б вона в мене з одного разу. Дівчинка розповідає у своєму відео, що це треба робити один раз і цього досить. Я зробила два рази, тому що мені здалося, що з першого разу я не досить відчула в собі ось цей стан, знаєте, цього переходу. От, тому я вирішила е, повторити ці дії. Якщо у вас такі ж самі відчуття, ви теж можете повторити цю практику. Я думаю, що в цьому нічого страшного не буде. Головне, мені здається, в цій практиці ось якраз відчути, е, ось цей, сформувати в собі намір і відчути цей перехід. Ну, а тепер давайте поговоримо про те, чому це працює. Ну, по-перше, візуалізація. Коли ми візуалізуємо, наш мозок не відрізняє реальності від нашої підсвідомої роботи. Да? Він сприймає це як реальні події, які відбуваються у нас в житті, тому запускається е, і створюється справжня нейронна доріжка. А вже підсвідомість налаштовується на те, і бачить, і створює ті ситуації, які будуть нас вести до бажаного. Коли ж ми робимо фізичну дію, тобто ми проходимо крізь двері наші з наміром, наш мозок сприймає це як сигнал про те, що о, клас, ми це зробили. Це ще в психології називається поведінкове закріплення, коли дія підкріплює наші внутрішні установки. Це дуже важливо. І по-третє, це такий міні-ритуал, дозволяє зняти оці психологічні зажими, зняти наші внутрішні бар'єри до бажаного і зняти напруження з того, що я ще це не маю, в мене ще це немає, на те, що так класно, в мене вже це є. Завдяки цьому ви будете більш впевнено себе почувати і бачити ті можливості, які, можливо, раніше не бачили. Ось такою технікою хотіла з вами поділитися. Обов'язково спробуйте її вже сьогодні. А якщо у вас, точніше, коли у вас будуть результати, обов'язково мені напишіть, я буду дуже рада прочитати про ваш досвід.
Щиро візуалізуйте і, переходячи крізь двері, усвідомлюйте про те, що ви входите в нову версію свого життя. Я вам цього дуже-дуже сильно бажаю. До побачення і до зустрічі в нових відео.